Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі, на каналі «Що істина». Ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжуємо молитись про перемогу України в війні проти російських загарбників. Ми помолимось з вами про наших військових, про наших союзників, про руйнування Росії, про перемогу України, про те, щоб Господь прославив своє ім'я. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що Ти зберіг нас до цього часу. Ми молимо Тебе, Господь, благослови зараз наших військових Твоїм особливим захистом. Бережи, бережи життя і здоров'я. Поверни всіх, хто пропав безвісти, хто в полоні. Даруй нашим військовим і силу, і міць, і наснагу, і е, мудрість, як вести війну проти загарбників, щоб визволити нашу країну. Даруй гарні засоби захисту, даруй гарну міцну зброю. І просто от через оцей е, караючий меч Зе Се У вижени окупантів з нашої землі і е, зруйнуй злобні плани сатани по захопленню нашої держави, по винищенню нашого народу. Вклоняємось Тобі, Господь наш, віримо, що Ти приведеш нас до перемоги, і дякуємо Тобі за все. Отець і Дух Святий. Амінь. Господи, дякуємо Тобі за те, що в цій страшній війні нам допомагають багато країн світу. Ми молимо Тебе, щоб і надалі ця допомога зберігалася, щоб Україна не залишилась наодинці з цим страшним монстром, злобним, злобною страшною імперією, яка є тюрмою народів, яка не цінує життя людей, яка завжди перетворюється на диктатуру. Господи, допоможи, допоможи, надсилай допомогу необхідну, і хай через наші спільні зусилля з нашими союзниками Україна прийде до перемоги і визволення. Дякуємо Тобі, Господь наш. Вклоняємось Тобі. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобні плани сатани. Ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував саму Московію, яка от уже стільки століть загрожує і захоплює народи, території, землі, країни, які оточують її. Ми молимо Тебе, щоб Ти захистив Україну, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував Московитів, Московицьку імперію на окремі національні держави, щоб більше ніколи не приходило загрози з боку московитів. Ми молимо Тебе, Господи, благослови, захисти, збережи і зруйнуй також ті, ті злобні союзи, які зараз диктаторські країни створюють поміж себе. Молимо Тебе, Господи, про вигнання від влади Путіна і його злобної банди.
Зруйнуй Росію на окремі держави, зруйнуй саму ідею цю злобну, брехливу ідею про святий руський мир, про святу Русь. Просто, Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй цю імперію для того, щоб і наша країна не потерпала від війни і агресії. Дякуємо Тобі і віримо Тобі, Господь наш. Амінь. Боже наш, ми молимо Тебе, щоб Ти своїми дивами привів Україну до перемоги, щоб Твоєю силою, Твоєю міццю, Твоєю мудрістю, Господи, прослав своє ім'я через перемогу України, приведи український народ до перемоги, до визволення, Господи, поклади край цій війні, щоб не гинули люди. Ми молимо Тебе про милість Твою, ми молимо Тебе про те, щоб зараз російський фронт обвалився, щоб росіяни в страху почали тікати з нашої землі, розуміючи, що вони роблять страшне зло перед, перед Тобою по земних законах. Господи, прослав ім'я Твоє, щоб після перемоги України весь світ прославив саме Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, ми вклоняємось Тобі і прославляємо ім'я Твоє. Благослови цей день, поклоніння Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поділіться цим відео, поставте вподобайку. І просто продовжуйте наполегливо молитись, благаючи Господа про нашу перемогу, про визволення України і про руйнування московитів. Всім гарного дня!